У Сумах із самого ранку 27 січня працівники Служби безпеки України в Сумській області проводять масові близько 20 обшуки. Зокрема, нам стало відомо про слідчу дію примусового характеру, яка полягає у цілеспрямованому обстеженні будинку на вулиці Берестовська, колишня Пушкіна, де мешкає голова Сумської обласної ради Віктор Федорченко. Попередньо, за офіційно не підтвердженою інформацією, йдеться про нібито привласнення бюджетних коштів під час встановлення в Сумській області бетонних укріплень шляхом завищення цін. Окрім того, проводяться обшуки в кабінеті заступника екс-голови Сумської обласної військової адміністрації Олега Клименчукова. Наразі в обласній прокуратурі Сумщини коментувати цю інформацію відмовились. Речниця управління Служби безпеки України в Сумській області Олеся Рапута на момент виходу матеріалу в етер теж утрималась від коментарів цих подій. Будемо сподіватися, що це буде зроблено після завершення слідчих дій. Кореспонденти телерадіокомпанії «ВІДІКОН» продовжують слідкувати за розвитком подій, про що оперативно вас інформуватимемо.